А ми переходимо до нашого третього уроку модуля, як ефективно сегментувати групи товарів в каталозі. Тому давайте перейдемо на, до рекламного кабінету, де будемо розбирати, як максимально ефективно сегментувати групи товарів і приміняти це все в ваших проектах. Тому давайте переходимо і будемо розпочинати. І так, друзі, після перших двох уроків ви зрозуміли, по-перше, що таке DataFeeds. По-друге, я вам показав, як загружати товари в каталог, розказав вам про деякі нюанси, які можуть у вас виникати з приводу відклонень товару, та також помилок, які також можуть виникати. Розповів вам також про події, як їх правильно інтегрувати. І тепер переходимо до останнього пункту, це про ем, сегментацію товарів в каталозі, <clears throat> як це правильно робити. І перше, що коли ви зробили е, саму сегментацію, вам потрібно, по-перше, впевнитися в тому, що у вас або немає взагалі відклонених товарів, або це, ця кількість, вона там, ну я не знаю, два відсотки, можливо, там, тобто до десяти відсотків, навіть, давайте так, до п'яти відсотків це, в принципі, окей. Все, що більше п'яти відсотків, це, ну, в принципі, не, давайте так скажу, це проблемно, але не сильно критично. Критично це коли у вас там тридцять-сорок відсотків товарів взагалі їх нема. Е, тому дивіться, яка у нас зараз ситуація. Для того, щоб нам правильно навчитися сегментувати товари, нам потрібно перейти в сети, а сегментувати товари нам потрібно для того, щоб ви змогли окремо під кожні товари таргетуватися. Наприклад, у вас є магазин одягу, і вам потрібно, наприклад, зробити рекламні кампанії на певні категорії самих товарів. Тому е, ви берете зараз в каталозі, ви їх відсегментовуєте, а потім е, ви їх зможете запускати в ваших рекламних кампаніях. Я вас зараз, е, ну, зараз буду вам показувати про, про те, як потрібно це все робити, як ми будемо це все інтегрувати в наш проект. Дивіться, для того, щоб правильно все, все відсегментувати, нам потрібно перейти в розділ сети, і у вас тут буде декілька варіантів, як ми можемо сегментувати товар. По-перше, це використовуючи фільтри і використовуючи ручну, типу, ручну збірку всього. Тепер, яка у нас зараз ситуація? Нам потрібен всього сайт для цього, і нам потрібен каталог менеджер, ну і також я ще виписав, що ми будемо з вами сьогодні робити, тобто які категорії ми будемо з вами тестувати і що ми будемо взагалі збирати. Всього у нас буде чотири варіанти, що ми будемо робити з вами і що ми будемо з вами збирати. По-перше, це категорію товарів бестселери, тобто наша головна задача, наприклад, це зараз збирати ось цю категорію бестселери, яка у нас є на сайті, тобто ми не будемо збирати прям всю, але ми зберемо там перші п'ять. Тобто ви можете зібрати більше, але моя головна задача — це дати вам зрозуміння, як це буде працювати. Далі ми <clears throat> візьмемо категорію товарів, які вище середнього чека та нижче середнього чека. Тобто у нас середній чек десь в районі тисяча двісті гривень. Е, тому ми візьмемо товари, які вище середнього чека та нижче середнього чека, для того, щоб правильно на них таргетуватися і також підробляти під них комунікаційну стратегію. Далі, третій пункт – це категорію різних сумок та колекцій. Тобто ми візьмемо різні колекції та сумки і зробимо з них типу також сегментацію. Ну і будемо також робити апсел для тих, хто купив певну сумку та колекцію. Тепер давайте почнемо з першого нашого етапу, це бестселери. Тобто, що нам потрібно взагалі зробити? Нам потрібно зайти в Commerce Manager, і наша задача зрозуміти, яким чином ми можемо їх сегментувати. Тобто у нас є два варіанти. І перший варіант, давайте я вам покажу, як це виглядає. Коли ви обираєте е, фільтри, у вас Facebook пропонує декілька варіантів, як ви можете сегментувати ці товари. Нагадаю, що він ось це бере, від, виходячи від вашого фіда даних. Тобто те, що є в фіді даних, скоріш за все, воно з'явиться і тут, але, в принципі, не завжди. Тому дивіться, як ви можете це все сегментувати. По продукту, по айдішнику, по тайтлу, по product type, product категорії, тобто там, по наявності товару, по бренду, по ціні. Тобто є багато варіантів, як ви можете їх сегментувати, але ми будемо використовувати всього декілька. Тепер дивіться, дивіться, якщо наша задача зараз це відсегментувати товари, які в бестселери, наша головна задача це взяти мануал, тобто ми беремо типу вручну налаштування. І яка зараз ситуація? Ми переходимо з вами до самої карточки товару, і ми беремо, наприклад, цей товар з айдішником. Тобто ми беремо цей товар і сюди вставляємо. Перше, Давайте <clears throat> далі. А, друга. Є у нас друга. Далі. Третя. І таким чином ви збираєте всі, там, всі товари, які вам потрібні, бестселери. В ідеалі це все ж таки бестселери збирати вручну, щоб у вас там не було ніяких змішок і так далі, щоб ви, в принципі, все це якісно зібрали. Пишемо сюди і підписуємо best seller. Бестселер. Тобто у нас зараз є три товари, давай, давайте ще візьмемо там цей товар, візьмемо, наприклад, нам потрібно рекламувати. <clears throat> У нас вже чотири. Ну і давай ось цей товар візьмемо. Так, є. Пишемо бестселер і додаємо. Все, у нас перший товар є, тобто у нас є перший сет. Е, далі, тепер, що нам ще потрібно зібрати? Категорії товарів, які вище середнього чека та нижче середнього чека. Е, тут нам потрібно створити фільтр і обираємо price. Тобто, і беремо, тобто у нас є умова більше, ніж, більше або дорівнює, менше, ніж і менше або дорівнює. Ми беремо гривню і давайте напишемо більше, ніж тисячу гривень. І ставимо, наприклад, товари, товари, які більше тисячу гривень. І під, нажимаємо Create. Тобто у нас автоматично Facebook просто вибирає всі товари, які більше тисячі гривень, і їх сюди підтягує. І дивіться, якщо вам, наприклад, потрібно зробити таким чином, щоб у вас підтягувало лише там певні, певні позиції, да, ви можете також в, використовувати, тобто ви можете від, відредагувати і, наприклад, додати сюди якісь ще фільтри, які вам потрібно. Ось це вже під, ну, під, під ваше, взагалі, під ваш запит. І ми робимо товари, які менше, ніж тисячу гривень. Беремо less than і сюди вставляємо тисячу гривень. І підписуємо товари, які менше, ніж тисячу гривень. Дивіться, навіщо це ми створюємо? Для того, щоб ми потім, наприклад, могли окремо таргетуватися на вибірку товарів, які більше тисячі гривень, або, наприклад, менше тисячі гривень. І під менше, ніж тисячу гривень ми можемо, наприклад, робити стратегію е, зменшення ціни, тобто ми можемо робити, там, встановлювати cost bid и, тобто коли у нас є е, предельна ціна, не пам'ятаю, як це українською, коротше, коли у нас є предельна ціна, до якої, типу, Facebook не може там підтягнутися. І є товари, які у нас більше тисячі гривень, тобто більше, ніж наш середній чек, тобто ми можемо, наприклад, робити там ось оптимізацію під R O A S для того, щоб робити вищу окупованість. Тобто тут, в принципі, різні стратегії, які можна формувати. Тепер дивіться, для того, щоб нам потрібно було зібрати певну категорію різних сумок або колекцій, ми заходимо от сюди. Давайте подумаємо, які варіанти сумок ми можемо зібрати. Наприклад, давайте зберемо сумки Classic, Obek та Urban. Давайте так зробимо. Ми заходимо сюди, вибираємо фільтри, вибираємо Product Type і пишемо, наприклад, яке слово, яке є саме в цих продуктах. Давайте міні пишемо. І тут нам Facebook пропонує деякі варіанти. Нам потрібні готові комбінації, ми вибираємо готові комбінації. Тобто у вас також може бути різні варіації. Давайте напишемо сумки. Сумки, Obek, міні. Є. Зібрали, напишемо зібрали. Obek міні є. Тепер далі Use Filters. Нам потрібно. Що у нас там далі? А, ми Classic пропустили. Давайте Classic. Product Type. Classic. І тут у нас також є готові комбінації. Пишемо сумки, Obek, Classic.
Є. Пишемо е, create, додаємо. І останній момент у нас є Urban. Давайте також зробимо Urban. Також пишемо create set, use filters, е, product type і, наприклад, ем, Urban. Готові комбінації. Сумки. О bag, Urban. Все, додаємо. Тепер дивіться, у нас, в принципі, вже є декілька варіацій, тобто ми зібрали наші певні категорії, які нам потрібно. Тепер дивіться, тепер останній момент, який нам потрібно використовувати, це апселити для тих, хто купив певну сумку або колекцію. Тобто е, суть цього бренду полягає в тому, що всі ці сумки, вони розбираються. Тобто ви можете окремо купити, наприклад, е, ручку, ви можете купити підстилку і так далі. Тобто є доволі багато варіантів, які можна використовувати саме для апсейлу. І зараз, яку ми, що ми будемо з вами робити, ми виберемо, наприклад, O Bag Classic і будемо е, про, тобто збирати саме е, все те, що можна допродати. Наприклад, людина купила готову комбінацію, але, наприклад, у неї або корпус застарів, або підкладка щось трапилося, або ручка порвалася, або там якісь аксесуари, що з ними також трапилося. І наша головна задача, ми зараз беремо з вами product set, давайте візьмемо use, use filters, і, наприклад, також напишемо Classic. Тобто ми зараз будемо брати всю аудиторію, яка у нас, е, давайте так скажемо, е, ми будемо намагатися продавати тим людям, які вже купили O Bag Classic, тобто ми візьмемо цю аудиторію, наприклад, C R M-ки, вигрузимо її просто в, в цей, в, в таблицю, да, і загрузимо в, в саму кастомну аудиторію Facebook. І давайте зараз ми просто зберемо Classic. Classic. Є. Так, корпуси. Classic. І давайте ще, наприклад. Classic. Є підкладки. Тобто, наприклад, ми зараз зібрали ось такі варіації, що нам можна. Якщо дивіться, якщо щось не вистачає, ми можемо додати ще один фільтр, наприклад, окремо. І по фільтру піти. Classic у нас є. Чи, наприклад, зробити ось так по продукту, взагалі буде простіше. Манжет O Bag Classic. Додали. Classic. Манжет. Classic. А, дивіться, якщо щось не вистачить, типу, якщо нема можливості, наприклад, зробити сегментацію таким чином, ви просто додаєте певні товари там або вручну, або можете ще там деякі варіанти є, є коли ви просто берете title і по тайтлу, наприклад, вписуєте там а, манжет, манжет. Є ще деякий момент, що він може підтуплювати, тобто не завжди може це все нормально працювати, але такі є F B. І от, бачите, він там нам пропонує декілька варіантів. Давайте манжет. Манжет O Bag Classic, манжет O Bag Classic там такий, то манжет такий там. Тобто можемо також щось вибрати з цього. Але давайте просто зараз створимо це. Давайте upsell. Upsell, е, O Bag Classic. Все, є, створили. І дивіться, таким чином ви можете доволі багато варіантів створювати з приводу комбінацій, які ви можете використовувати у себе в рекламі. Найголовніша задача — це, в принципі, думати головою, тобто думати те, як ви можете об'єднати ці товари, або, наприклад, відсегментувати і зробити по-своєму. Бо тут немає жодного правила, яка, давайте так, буду казати вам, як правильно, як неправильно робити, але все ж таки я от в своїй практиці я роблю як? Я сегментую по бестселерам, я сегментую по категорії або по, давайте так, сегментую по категорії товару, сегментую по ціні і сегментую ще там по декілька варіантів, коли, наприклад, мені потрібно щось допродати. Якщо ж у вас, наприклад, така ситуація, що ви працюєте з товарами, які, ну, взагалі не апселяться, то, в принципі, ви там, ну, не включаєте апсел в свою роботу. Але ем, інші моменти, наприклад, сегментація по бестселерам та сегментація по е, категорії товару, це обов'язково.
Ось, е, це з приводу, е, це те, що стосується з приводу ефективної сегментації каталогу, тому я впевнений, що ви зможете використовувати це в своїх проектах.